Святих, славних і всехвальних первоверховних апостолів Петра і Павла. Святий Йоанн Золотоустий у своїй проповіді на празник святих Петра і Павла каже так: «Хто більше від Петра? Хто зрівняється з ділами і словами Павла? Вони охопили природу земну і небесну. Зв'язане тіло, вони стали досконаліші від ангелів. Я не знаходжу такого достойного слова, щоб восхвалити тих, котрі прославили наш рід, просвітили сушу і море, виривали з сердець невірних людей корінь гріхів і посіяли там зерно благочестя. Петро – предводитель апостолів, Павло – учитель вселеної і причасник горішніх сил. Петро – це вуздечка беззаконних жидів, Павло – той, хто покликав поган і сосуд глибокої премудрості того Господа, який покликав Петра з-поміж рибалок, а Павла з-поміж тих, що роблять шатра. Петро – великий священнослужитель церкви, початок православ'я, найперший порадник християн, скарбниця небесних дарів, вибраний апостол Господа, Павло – великий проповідник правди, слави вселеної, на небі чоловік, а на землі ангел, слава церкви, орел, що підноситься вгору, Петро своєю тінню зцілював розслаблених і звільняв від смерти, Павло своєю одежею проганяв хворих, хвороби і диявола. А якщо святому Йоанну Золотоустому бракувало слів, щоб звеличити святих верховних апостолів, то де вже мені їх шукати? І тому, дорогі браті і сестри, я подаю вам тут лише слабкий образ життя цих святих апостолів. Нехай поміч і молитви святих Петра і Павла просвітять душі ці два, дві, два великі всехвальні апостоли, просвітителі Вселеної. Спочатку ми подамо життя святого Петра аж до його останнього ув'язнення в Римі, потім життя святого Павла також до тої самої хвилі, а при кінці їх мученицьку смерть, а ви читайте пильно, поволі, і нехай зростає користь для душ наших, і нехай зростає Божа слава і честь святих апостолів. Життя святого апостола Павла. Святий Петро був Петро був родом з Вифсаїди, батько його звався Йона. До того ж, як Ісус Христос покликав його до апостольства, Петро мав ім'я Симон. Далі з нашої розповіді дізнаємося, чому він став Петром. Був у нього брат Андрій. Петро був одружений, його жінка, згідно з переданням, також прийняла мученицьку смерть. Батько святого Петра та брат були люди убогі, вони ловили рибу і так заробляли собі на шматок хліба.
А коли Христос Спаситель почав велику справу проповідництва, коли почав навчати, то, йдучи попри Галилейське море, побачив двох братів, Симона, та, що звався Петром, і Андрія, його брата, що закидали сіті у море, бо були рибалки, і до них мовив: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». А Христос Спаситель, який вже тоді відділяв Петра серед інших своїх учнів, відзначив його більше, бо з дванадцяти вибраних апостолів першого вибрав Симона, якого назвав Петром. Ось в тому письмі, як усіх апостольських передань, Петро іменується завжди на першому місці. А святий Петро відплачував за те Христові великою щораз то більшою любов'ю і заслужив на те, що Христос підніс його понад іншими апостолами. Того дня, коли Спаситель п'ятьма хлібами і двома рибами наситив п'ять тисяч народу, велів він відплисти морем, а сам зійшов на гору і молився там до пізньої ночі. Святий Петро не припиняв виявляти докази своєї глибокої віри і любові до Спасителя, коли багато учнів відступили від Ісуса, бо його наука видалась їм надто тяжкою і прикрою для людей, прив'язаних до землі і тіла, тоді Христос запитав своїх учнів, чи вони хочуть його покинути. І тоді, не роздумуючи з глибшого переконання, озвався до нього Симон Петро: «Господи, аж до кого ж йти нам? Це ж у Тебе слова життя вічного. Ми увірували і пізнали, що Ти Божий святий». Святий Петро завжди перебував з Ісусом, ішов за Ним, слухав Його науки, терпів з Ним голод і наругу. Спаситель брав його зі собою. Коли оздоровив дочку Яїра, святий Петро був також свідком преображення Господня на горі Тавор. Це він, бачачи славу Христа, захоплені, вигукнув: «Господи, добре нам тут бути!» Але, як кажуть святі отці, треба було, щоб спочатку бачив він Христа у страждання і що запалав спрагою нести хрест і страждати, бо лише через страждання веде дорога до небесного переображення, до вічної слави і до того неба, де насправді добре тут бути. Коли апостоли у п'ятдесят першому році зібралися в Єрусалимі на перший собор, саме Петро, як верховний апостол і глава церкви, головував на ньому. На цьому соборі було вирішено не накладати на новонавернений поган тяжкого обов'язку обрізання. Причому слід наголосити, що всі апостоли підтримали думку і пораду святого Петра. З Єрусалима Петро пішов до Антіохії, де зустрівся з Павлом. Тут святий Петро дав ще один великий приклад смирення. Антіохії він, згідно з рішенням собору, не дотримався вже незобов'язуючого жидівського припису і їв ті страви, які їли новонавернені з поганства. Коли ж до Антіохії прибуло кілька вірних із жидів, святий Петро, щоб їх не згіршити, став дотримуватися приписів Мойсея. Тут святий Павло упівнув його, що він, якщо сам як жид їв із наверненням поганства, не наволив їх пристосовуватися до жидівського звичаю. Святий Петро, хоч мав у руках найбільшу церковну владу, прийняв упівнення святого Павла в смиренні і любові. І хоч апостол Павло все це описав у своїх посланнях, апостолом Петро в другому посланні називає Павла «любий наш брат» і схвалює все, що той за даною йому мудрістю писав вам. Свій другий лист святий Петро написав у Римі близько шістдесят п'ятому році, призначений він для вірних Понту і сусідніх християнських громад. З листа стає зрозуміло, що апостол Петро вже знав про близькість кінець свого життя. Він наставляє вірних, що дотримались науки апостолів, що не давалися зводити себе різними лжеучителями, які не уникнуть Божої кари, як її не уникнули горді ангели і люди під час потопу. Нехай же вірні стережуться гніву Божого, нехай плекають всі чесноти, а особливо праведність, поміркованість і християнську любов, щоб кожен з будь-яку хвилю був готовий стати перед апостолом Господа в день суду, бо ж той день той нікому не відомий і прийде, як злодій. У Римі тоді правив імператор Нерон, за якого почалося перше велике переслідування християн. Тут перериваємо нашу оповідь, а приступаємо до опису життя святого апостола Павла. Згодом ми повернемося до тої хвилі, коли Господь Бог у невимовній своїй премудрості зводить двох верховних апостолів в одній римській в'язниці. Там закінчився і великий земний подвиг та мученицький смерть вони увінчали своє життя. Та скільки добра принесли їх наука, скільки душ вирвали з пекла їхня смерть. Життя святого апостола Павла. Святий апостол Павло до навернення Савло походив з покоління Веніамина. Він народився у Тарсі, головному місті Киликії. Батько послав його до Єрусалиму, де він виховувався в школі славного Гамалиїла, шановного законовчителя. Молодий Савло всотав від нього усі знання, від найпростіше аж до пояснення Мойсею закону. Згодом Савло долучився до фарисеїв, про яких ходила слава, що вони найвірніше зберігають усі Мойсеєві приписи. І справді, про людське око вони дотрималися тих приписів, але внутрі свого серця були найбільшим безвірником і стали найзлішими ворогами Христа Спасителя та його науки, що противилися зовнішнього дотримання закону і плекали віру не про людське око, а таку, що випливає із глибокого серця. Тому і Савло не пізнав світло правди, а молодий, гордий зі своєї вченості і засліплений цим став найревнішим ворогом гонителя тих, хто повірив у Христа Спасителя.
Він був при тому, коли каменували Стефана, і навіть стеріг одяг тих, хто убивав диякона. Він чув останню молитву святого первомученика. Саме тій молитві він завдячує своє навернення, бо, як зауважує святий Августин, ми не бачили би Павла серед святих, якщо б з нього не молився первомученик Стефан. Савло, іще дихаючи з погрозою та вбивством на Господніх учнів, прийшов до архиєрея і попросив у нього листів у Дамаск. До синагог, щоб коли знайде яких-будь чоловіка та жінок, що тримаються цього визнання, привести їх зв'язаними в Єрусалим. Коли ж він був у дорозі і наближався до Дамаску, зненацька засяяло навкруг нього світло з неба, і він, упавши на землю, почув голос, що говорив до нього: «Савле, Савле, чого мене переслідуєш?» Він запитав: «Хто ти, Господи?» А той: «Я Ісус, що його ти переслідуєш. Встань же, іди в місто, і тобі скажуть, що маєш робити». А мужі, що йшли з ним, стояли онімілі з дива, бо вони чули голос, але не бачили нікого. Встав Савло з землі, і хоч очі його були відкриті, не бачив він нічого. Тож узяли його за руки і вели у Дамаск. Був він там три дні, невидючим, не їв і не пив нічого. А у Дамаску один учень на ім'я Ананія Господь сказав до нього у видінні: «Ананія». Той озвався: «Ось я, Господи». Тоді Господь до нього: «Встань та йди на вулицю, що зветься Простою, і шукай у домі Юди Савла на ім'я Тарсянина. Он він молиться». І бачив Савло у видінні чоловіка на ім'я Ананія, і він увійшов і поклав на нього руку, щоб прозрів знову. Ананія ж відповів: «Господи, чув я від багатьох про того чоловіка, скільки він зла заподіяв Твоїм святим у Єрусалимі. Та й тут він має владу від архієреїв в'язати всіх, що прикликають Твоє ім'я». Але Господь сказав до нього: «Іди, бо він для мене вибране знаряддя, щоб занести Твоє ім'я перед поган, царів і синів Ізраїля. Я бо йому покажу, скільки він має витерпіти за моє ім'я». Відійшов Ананій, увійшов в дім та, поклавши на Савла руки, мовив: «Савле, брате, Господь послав мене, Ісус, що з'явився тобі в дорозі, якою ти йшов, щоб ти прозрів знову і сповнився Святим Духом». І вмить, немов луска з очей його впала, він прозрів знову, і зараз же охрестився. Потім прийняв поживу та покріпився на силах, і перебув кілька днів Зараз учнями, які були в Дамаску. І зараз же почав по синагогу проповідати Ісусу, що Він Син Божий. Усі, що чули, дивувалися і казали, чи це не той, що Єрусалимі лютував проти тих, які це ім'я призивають, та і що сюди прибув на те, щоб зв'язати і вести до архієреїв. А Савло дедалі дужче і бентежив юдеїв, які мешкали в Дамаску, доводячи, що це Ісус Христос, який минуло доволі часу юдеї змовилися, щоб його вбити. Але Савло довідався про їхню змову, день і ніч чатували вони при воротях, щоб його вбити, та учні взяли його вночі і по мурі спустили в коші. Прибувши в Єрусалим, він пробував приста... пробував пристати до учнів, та всі його боялися, не віривши, що він учень. Тоді Варнава взяв його, привів до апостолів і розповів їм, як він у дорозі бачив Господа, і що говорив до нього, як він проповідав відважно в Дамаску ім'я Ісуса, і він був з ними, виходячи і входячи до Єрусалиму та проповідуючи сміливо ім'я Господнє. А й розмовляв і змагався з гелліністами, однак вони намагалися його вбити. Брати ж довідалися про те, відвели його в Кесарію і вислали в Тарс. Настав шістдесят четвертий рік, Нерон шалів просто знемагав від нудьги. Щоб розважитися, він наказав підпалити Рим і три чверті міста з усіма багатствами, божницями, палатами, все згоріло, а імператор споглядав, як йде з, з димом майно людей, при цьому наспівав пісеньки, а ще й велів себе хвалити за це. Та народ почав обурюватись, і треба було на когось звалити вину за підпал міста. Тоді жиди скористалися з нагоди і підкинули думку, що це вчинили християни. Неронові тільки і того треба. Враз Римом полетіла чутка, що місто спалили християни, і ті самі, що за жидівським наклепом убивають малих дітей і їдять їх тіло та п'ють їх кров. Імператор наказав якнайжорстокіше розправитися з християнами. Тоді виявилось, що християн у Римі на той час було сотні тисяч, і на сотні тисяч можна нарахувати жертв того першого переслідування, що мов полум'я охопило Римську імперію, а Нерон мав видумувати для них найлютіші муки. Тоді святий Петро повернувся до Риму і навчав їх аж до хвилі, поки його не в'язнили, і замкнули у страшній меморанській в'язниці, і той самий час туди кинули і святого Павла. Обидва верховні апостоли тут у в'язниці кайдани продовжили проповідувати Слово Боже. Святий Павло написав у в'язниці друге послання до Тимотея і послання до Ефесян. Обидва апостоли готувалися до смерті. Святий Петро знав, що тепер мають сповнитися слова, які сказав йому Спаситель. Істинно, істинно говорю тобі, коли ти молодший був, то підперезувся сам і ходив, куди сам бажав. А як постарієшся, то руки свої простягнеш, і підпереже ще тебе інші, та й поведе, куди ти не схочеш. І справді, тепер апостол Петро підперезаний кайданами, і перед ним лише одна дорога, дорога, що веде до мученицької смерті. І святий апостол Павло також закінчив свій подвиг. П'ять разів його бичували жиди, три рази били різками, каменували, тричі він потрапляв кораблем на трощі, зневага, образи, нужда, голод, постійні подорожі пустелями, морями, озерами, горами – все це підірвало його любов до Христа Спасителя. Він міг тепер сміливо сказати: «Час мого відходу настав, я боровся доброю борнею, скінчив біг, у віру, віру зберіг. Тепер же приготовлений мені вінок справедливості, що його дасть мені того дня Господь, справедливий суддя, та не лише мені, але всім тим, що з любов'ю чекали на його появу». Обидва знали, що впаде Нерон у руїну, стане Колізей, де тисячам, тисячами загинуть християни, і свята правда переможе, а хрест своїм раменем пригорне весь світ. І так сталося. Настав день двадцять дев'ятого червня шістдесят сьомому році, коли ці два світила Христової Церкви мученицькою смертю закінчили свій земний подвиг. Святого Петра спочатку побили різками, потім розп'яли на Янукулі, однак він попросив розп'яти його головою вниз, бо вважав себе недостойним такої смерті, якої помер Спаситель. А святого Павла, як громадянина Риму, стяли мечем. Тіло святого Петра поховали його учні Маркел і Апулей при Аверлянській дорозі, а згодом святі мощі було перенесено до катакомб. Тіло святого Павла поховали при Остійській дорозі, голови обох верховних апостолів спочивають у Латеранській церкві. Одна частина мощей святого Павла спочиває у храмі святого Петра, а друга за, зміст, за містом, де спочатку було поховано його тіло, у храмі святого Павла. Над гробом святого апостола Петра зведено найбільшу найкращу церкву, яку коли-небудь бачив світ – собор святого Петра. Рим стоїть донині, але це вже не той Рим. Нерон покінчив життя самогубством, всіма відкинений він убив себе, коли наближалися воїни, що мали взяти його на смерть. Однак переслідування християн не припинилося, воно тривало віками, але це й минулося. Сьогодні під сонце бачимо новий Рим, християнський. На престолі святого Петра восідає намісник Христовий голова церкви, Папа Римський. Лиш руїни залишилися від золотих божниць, а хрест на соборі святого Петра царює постійно і царюватиме до кінця світу. Між апостолом найвищі і вселеної учителі, моліте владику всього, що дарував світу і мир і душам нашим велику милість.